Вітаю вас, мої любі стрільці! Сьогодні ми робимо розклад для вас на липень місяць. Подивимося, що вас чекає в наступному місяці, які будуть енергії, можливості, загрози, ну і, звичайно ж, порада від мене і від Таро. Одразу попереджаю, що розклад загальний, тож приміряйте інформацію, яку ви почуєте, на свою життєву ситуацію для того, щоб отримати максимальну користь від цього розкладу. Ну і, звичайно ж, будь-який розклад, навіть особистий, він не є вироком, ви завжди можете використати почуту інформацію собі на благо і змінити хід подій, які ви бачите в розкладі. Давайте дивитися, які будуть енергії для стрільців в липні 2023 року. Які будуть енергії? Дивимось. Тут у нас п'ятірка монет. Це щось, до речі, не дуже схоже на стрільців. Взагалі, п'ятірка монет – це таке відчуття, знаєте, коли вам чогось не вистачає, коли ви потребуєте, коли ви в такому от стані, ну як це сказати, якась така внутрішня бідність чи що. Це може стосуватися як і фінансів, так може стосуватися і емоційного стану, коли вам не достає любові, коли вам не вистачає там якоїсь турботи з боку інших людей. Але оце така карта, ну, російською мовою нужди, потреби, так? Тож місяць буде непростий, скажу вам так. Давайте глянемо, які ж вам цей місяць принесе нові можливості. Взагалі, стрільці – це самий позитивний знак в зодіаку. Дивно, що ви будете себе так відчувати. Які будуть нові можливості для вас в липні? Нові можливості. Старший аркан Колісниця. Можливості стрімкого досягнення своїх бажань. Якщо ви знаєте, що будь-яка ситуація, яка нас не задовільняє, яка не дає нам відчуття, що ми маємо те, що ми хочемо, так, от як по цій карті, ви не задоволені нинішньою ситуацією, вона нас змушує шукати вихід з цього, шукати якесь рішення, шукати нові можливості. І от ваша можливість, вона до вас прийде. Карта Колісниці – це можливість, знаєте, піти по головам і досягти того, чого ви хочете. Це дуже стрімкий такий рух. Це, до речі, може бути кар'єрний рух, може бути по колісниці буквально переїзд. У когось, можливо, програється купівлею автомобіля, бо колісниця – це транспортний засіб. От, але в будь-якому випадку це можливість вийти з того стану, який ми побачили на початку. Тож не засмучуйтеся, можливість позбутися того у вас є. І сили для того є, бо колісниця – це така досить активна карта, така пробивна, коли немає перешкод на твоєму шляху. Всі ті перешкоди, вони для тебе пилюка, дуже незначні. Давайте глянемо, які можуть бути загрози для стрільців в липні місяці. Загрози. Так, в мене витяглось дві карти, будемо читати дві карти. Загрози. Дивіться, тут у нас рицар жезлів і башня. По башні це загроза розрушити. Коли твої плани, вони руйнуються. Коли щось йде не за планом, коли щось зруйнувалося в твоєму житті, неочікувано і стрімко. А по рицарю жезлів це може бути буквально чоловік, це може бути, знаєте, як начебто рицар жезлів – це також проактивний рух, і, можливо, у вас буде ситуація, коли план вашого, як сказати, план того шляху, по якому ви будете рухатись вперед, він рухнув. Отаке може бути. Зважаючи на військову війну в Україні, це також не дуже класні карти, в тому плані, що це буквально рицар, солдат, так, а це розрушення. Тобто, якщо ви на протязі наступного місяця чуєте сирену, будь ласочка, не ігноруйте, будь ласочка, йдіть в сховище, бомбосховище. Так, далі, що вас порадує в наступному місяці? Що вас порадує, стрільці? Давайте вже нарешті позитиву трошки додамо, а то щось у нас якісь такі карти зовсім не схожі на стрільців. Що вас порадує? Помірність. Вас порадує, можливо, в когось буде відпочинок, можливо, хтось поїде в якийсь санаторій, в якийсь ретріт, в якусь таку, знаєте, таке місце, де ви зможете відновити сили, де ви зможете набратися нової енергії, де ви зможете трошечки прийти в баланс і відновити свої ресурси, відновити свої сили, знайти оте той внутрішній спокій. Також на класичній карті помірності зображений янгол. Хтось, можливо, буде порадується тому, що відвідає якісь, знаєте, святі місця, поїде в якийсь храм, де також ви зможете от душевно, знаєте, відновити свої сили. Так. А ще це, до речі, карта спокою. Можливо, ось оця, після оцього, дивіться, будете відчувати потребу в чомусь. Вирішите активно рухатися до своїх цілей, змінювати те, що сталося. Плани підуть не так, як ви собі розраховували, щось втрутиться ззовні, так, і змусить вас на ходу змінювати свою траєкторію. Але в результаті ви прийдете в той стан, коли ви зможете просто заземлитися, передихнути, і це вас порадує, що ви нарешті зможете побути в пасивному стані, скажімо так. Далі, карта порада для вас, стрільці. Карта порада для стрільців на липень місяць. Дивимось. Порада. Маг. Знову ж таки, ви не перші, кому виходить ця карта порада. Маг говорить про те, що все в ваших руках. Якщо ви захочете, ви зможете, тому що всі ресурси у вас є, всі можливості у вас є, вам підвладні всі чотири стихії, тобто ви зможете і заговорити людину, ви зможете і проявити волю по вогню, і там придати своїм якимось задумам реальну форму по землі, отримати результат по пентаклям. Ви зможете і емоційну радість отримати від того. Ще маг радить звернути увагу на документи, на всякі такі інформаційні, так, питання. І вчити, ну, використовувати своє вміння домовитися, своє вміння переконати, своє вміння заговорити когось для того, щоб досягати своїх цілей. От такий був розклад для вас, мої любі стрільці. Дякую, що додивились до кінця, що побули зі мною трошки. Залишайте коментарі, пишіть, як саме в вашому житті відігралася ця інформація, цей розклад. Мені завжди дуже цікаво. Задавайте питання в коментарях, можливо, щось було незрозуміло. Також буду вдячна вам за ваші лайки, за підтримку мого каналу. Мене це дуже надихає. Ну і, звичайно ж, натискайте на дзвіночок для того, щоб не пропустити наступні відео. А я з вами прощаюся лише до наступного відео. Пока-пока!